Дві пральні машини, 4 душових місця, бак на 300 літрів та котел для підігріву води на дровах. Черговий банно-пральний комплекс обладнала громада Вінниці, який передадуть військовим на передову. Це допоможе нашим захисникам після важких бойових завдань випрати речі, посушити їх та прийняти душ.
Банно-пральний комплекс місткістю в 300 літрів води, в якому за один підігрів зможе помитися близько 50 людей, передали захисникам на передову. Він має 4 душові місця та 2 пральні машини. Вода підігрівається за допомогою дров'яного котла.
Саме головне, що вона є утеплена, то вона на протязі всього року може бути корисною для відповідної тої чи іншої військового підрозділу.
Вже близько 20 таких комплексів передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Цей комплекс, який ми з вами бачимо, він готовий вже майже на 80%. Тут зовсім небагато залишилось в межах тижня, якщо все добре. Він буде переданий тим військовим, які на передовій і вкрай цього потребують.
Солдат може, ну, от, при можливості, ну, чи при наявності, ну, можливості, ну, прийняти, ну, от, душ, ну, от, попрати, ну, свій одяг, ну, по великому рахунку зробити ті речі, які кожній людині, ну, принаймні щоденно, щоденно необхідно.
Комплекс утеплений і тримає постійну температуру близько 20 градусів, що дозволить у будь-яку пору року прийняти душ і попрати речі. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.